Дмитро Бондаренко «Лавочка». Це була звичайна собі лавочка, яких багато у дворах нашого міста. Але щоразу, коли ввечері Майя проходила повз неї, її серце завмирало. Кого ж сьогодні вона побачить поряд із ним? Свідку Надженко чи Людку Кавун з паралельного класу? Часто так і було, але іноді траплялося, що разом з Сергієм і його дружком Тарасом тут з'являлися і зовсім незнайомі дівчата. Та хто б там не був разом із Сергієм, ця компанія на лавочці завжди поводилася шумно. Реготали, пили пиво, співали під гітару пісень і цілувалися. Майя завжди з високо піднятою головою проходила попри цей бедлам до свого під'їзду, ніби нічого не помічаючи. Ні, все-таки як добре, що вона не така, як оті легкодоступні дівахи, що просиджують свою молодість на лавці. Ось вона точно знає, чого хоче. Недарма ж і музичну школу закінчує, потім музучилище, та й взагалі, як її мама каже, з одними гуляють, а з іншими одружуються. Ось. Майя по сто разів на день переконувала себе, що їй і діла нема до того, що відбувається на тій лавочці. І з усіх сил старалася не думати про Сергія, який верховодив у цій компашці. Але чомусь це їй не дуже вдавалося. Десь глибоко в душі вона відчувала, що всупереч всім своїм переконанням їй страшенно хочеться хоча б на один вечір потрапити на ту галасливу, веселу і загадкову лавочку і опинитися поруч із Сергієм. Одного разу, коли Майя поверталася з сольфеджіо, вона побачила, що сьогодні на тій лавочці нікого немає. Це чомусь дуже її порадувало, і вона з легким серцем пурхнула у свій під'їзд. Ліфт довго не викликався, аж тут раптом у під'їзді з'явився Сергій. О Боже! Майя відчула, як шалено забилося її серце. Але ж це не його будинок. Майя зробила вигляд, що не помітила хлопця, але він, вочевидь, прийшов сюди спеціально по неї. «Привіт, слухай, ти, кажуть, у музичній школі навчаєшся, можеш допомогти? Мені тут ніяк не вдається з акордами до однієї пісні розібратися». У Майї млосно занило серце. О Боже, невже це сон? Невже він і направду говорить до мене? Сергій тримав у руках гітару, на якій вечорами у дворі розігрували цілі концерти. Його очі у напівтемряві під'їзду сяяли так щиро, що у дівчини вмить розтануло серце. Вона розчервонілася і кивнула головою. «Добре, але де і коли? А навіщо відтягувати? Давай прямо зараз, тут, на лавочці», – запропонував Сергій. Ну що ж, якщо ненадовго, погодилася Майя і пішла з хлопцем у двір.
Зараз вона покаже, як грають справжні професіонали. Чесно кажучи, дуже часто, коли хтось на лавочці завивав під гітару, їй хотілося просто прибити такого горе-співака. Не маєш слуху, то й не берись. Сергій виявився здібним учнем. Вони дуже швидко розібралися з тими його акордами і далі вже просто весело розмовляли. А потім підійшов Сергіїв друг Тарас із своєю дівчиною, і так вони у чотирьох сиділи допізна. Вдома Майя сказала мамі, що у неї у музичній школі були додаткові заняття. Наступного дня дівчина знову пішла на лавочку, а через якийсь час і взагалі закинула свою музичну освіту. З Сергієм їй було дуже добре. Тепер він проводив всі вечори тільки з нею, і Майя просто літала на крилах щастя. Якось батькам подзвонили з музичної школи, цікавились, чому їхня дочка уже тривалий час не відвідує занять. Майїні батьки, які до цього нічого не підозрювали, стурбовано звернулися до доньки за поясненням. Майя була їхньою єдиною дитиною, в яку вони вкладали все, що могли, а тут раптом таке. Але Майя досить різко заявила, що передумала вступати до музичного училища, бо у неї тепер зовсім інші плани. На запитання ошелешених батьків, що ж це за такі інші плани, дівчина нічого не відповідала, а лише дратувалася ще більше. Врешті, позітхавши та похитавши головами, батьки були змушені змиритися з такою ситуацією. А трохи згодом на медичній комісії у школі з'ясувалося, що Майя вагітна. Строк був немаленький, а аборт робити не можна. Крім того, штучно переривати першу вагітність дуже ризиковано. Дівчина може на все життя залишитися безплідною. Майя кинулася порадувати такою новиною Сергія, але за ним і слід пропав. Хтось казав, що його забрали в армію, хтось божився, що хлопця посадили на кілька років. Годі було дізнатися, що з цього всього є правдою, і більше ніколи у житті Майя Сергія не бачила. Кілька діб, не відходячи, просиділа вона на тій лавочці, де все відбувалося, чекаючи на свого дружка, але він так і не з'явився. Майя виплакала усі свої сльози, мабуть, на десять років вперед, і її горю просто не було меж. А потім вона народила хлопчика і, гуляючи з візочком у дворі, завжди зупинялася посидіти на тій лавочці. У такі хвилини погляд її був тривожний. Вона ніби досі на щось сподівалася і боялася пропустити той момент, коли Сергій прийде до неї. А час ішов, її син виріс, закінчив школу, пішов працювати, тепер у нього своя сім'я. І вже Майя поховала батьків, стала бабусею, але досі цілими днями сидить на своїй лавочці, марно виглядаючи давнього коханого. Та ви і самі можете її побачити. Де? А ви гляньте у своє вікно, що виходить у двір. Он, на лавочці, бачите?